Хотів для основи наших роздумів взяти два тексти, один зі Старого Завіту, інший з Нового Завіту. Ці два тексти мають дуже подібне, дуже схоже значення, і якщо просто так їх прочитати, ми можемо прийти до певних висновків, які зруйнують наше життя, наші відносини, і ми втратимо спасіння, якщо неправильно зрозуміємо ці тексти. Перший вірш, який би я хотів сьогодні прочитати, записаний що у Старому Завіті, він записаний у книзі Приповісті Соломона в 10 розділі, 12 вірші. Звучить він так. Ненависть спричиняє сварку, а любов покриває усі гріхи. Другий текст майже подібне, майже ідентичне значення має. Він записаний у першому посланні апостола Петра в 4 розділі, у 8 вірші. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Тут уже не всі, тут уже багато. Яким чином любов може покривати гріхи? Чи означає це, що якщо я люблю, то я автоматично не грішу? Або навіть якщо грішу, то це не має значення, адже в мене є любов. Або ж навпаки, хтось із вас мене любить, значить я можу робити будь-що. І ваша любов покриває мої гріхи. Як розуміти цей текст? Якщо ми ось їх щойно прочитали, таке враження, що вони ось вирвані з контексту. А завжди, коли ми хочемо дізнатися правильне значення біблійного вірша, що ж дійсно там мається на увазі, нам потрібно дослідити, що було перед цим, що було після цього, тобто контекст. Тобто дізнатися, про що ж іде мова в уривку трошки ширшому. Якщо подивитися у книгу приповісти Соломона, то вона сама по собі написана таким чином, що в одному навіть розділі може бути багато різних приповістей, прислів'я, приказок, які мають певну мудрість, але не завжди вони пов'язані одне з одним і не завжди мають спільну тему. Зокрема, в цьому уривку тут більше в контексті про ненависть, про нерозумність, про те, що поспішні якісь вислови, вони можуть бути шкідливими, натомість любов покриває всі гріхи. У першому Петра 4 розділі ми також можемо побачити, що він Говорить це речення насамперед, тобто усе попереднє, воно не є висновком або поясненням того, що ми читаємо. Тобто, по суті, ці вирази, фраза «любов покриває гріхи» або покриває всі гріхи, вона є, по суті, самодостатньою із цих текстів. Та все ж ми спробуємо розібратися, що насправді це означає. І я пропоную почати з найменшого, з найпростішого, а потім перейти до більшого і масштабнішого та складнішого. Я розділив цю тему на три таких рівні. Побутовий, такий простий, міжособистісний побутовий рівень. Другий рівень – це трошки більший біблійний рівень. І третій – це такий вселенський, всесвітній, вселенський рівень, всесвітні масштаби. Почнемо, як я казав, з найменшого, найпростішого. Тож, чи означає, що любов покриває провину? Дійсно так. Якщо людина одна любить іншу людину, вона їй усе прощає. Батьки прощають дітям погані вчинки, як ми сьогодні чули на дитячій історії, коли хлопчик замастив свою нову гарну кофту, прийшовши до мами, яка його любить, він очікував, що вона буде його сваритися. Вона його, звісно, повчала, але він, отримавши урок, розуміє, що вона його приймає і любить. Подружжя, молода сім'я прощають одне одному всі образи, тому що мають любов між собою. Друзі, які мають справжню міцну дружбу, яку можна назвати також в певній мірі любов'ю, будуть готові пробачити одне одному будь-яку образу і піти на жертви одне для одного. Тож на побутовому рівні дійсно все так просто. Але чи лише так? Для прощення потрібно переступити через себе, подолати гордість, подолати егоїзм, для того, щоб попросити прощення і для того, щоб прийняти прощення. З одного боку, треба змиритися із тим, що я десь був неправий, я є винний у чомусь, щоб це прощення попросити. А з іншого боку, потрібно через себе і через свою гордість переступити, щоб прощення подарувати. Бо мене, таку важливу особу, посміли образити, як я можу це пробачити? Це теж треба мати смирення і переступити через свою гордість. Взагалі, якщо так дивитися, то любов і гордість – це протилежні несумісні речі. Гордість – це викривлена любов до себе, а любов до іншої людини не може бути, якщо я люблю себе, а інших не люблю. Тобто гордість і любов.
У книзі приповістей, але в 11 розділі, 12 вірші написані такі слова. Глузує зі свого ближнього той, у кого бракує розуму, а людина розумна зберігає мовчання. Горді люди називаються нерозумними, глузує зі свого ближнього, тобто принижуючи його, вважає себе кращим за інших. В книзі приповістей багато на цю тему роздумів є, але конкретно цей вірш говорить про те, що ось така людина названа нерозумною. Горді люди називаються нерозумними. Той, хто нехтує ближнім, той не має мудрості, той не має любові. Тож на побутовому рівні можна сказати, що любов покриває вину, покриває гріхи, дозволяючи нам бути смиренними одне перед одним. І це дозволяє нам просити прощення і давати це прощення. Деколи може і закрити очі на якісь прогріхи. Бо ми віримо, що Дух Святий працює над людиною, і вона сама відчуває, що зробила щось погане. А якщо й дорікнути, то деколи ми можемо зробити ще гірше. Якщо якась людина у своєму служінні, чи в своїй проповіді, чи ще щось, десь допустилася якоїсь помилки, тому що вона лише починає, лише пробує, не знає ще чогось. В чомусь ми всі недосконалі, і якщо ми десь допустимо гордість у своєму серці і з цією гордістю прийдемо навіть говорити правильні речі, ми можемо зробити шкоду. Тож нехай Дух Святий допоможе нам відрізняти, де потрібно, а де не потрібно щось сказати, тому що деколи і сказати потрібно. Хай Дух Святий допоможе в цьому. А поки що в наших роздумах перейдемо на другий рівень. Я б сказав, біблійний, такий ще не вселенський, але вже трошки масштабніший. Нагадую, що ми роздумуємо над словами «любов покриває усі вина або гріхи». Що нам Біблія говорить про поняття гріха? Що таке гріх? Беззаконня, правильно.
Все, що не по вірі, гріх.
Все, що не по вірі. А якщо ми віримо неправильно?
А як можна вірити неправильно?
А от люди ж вірять в багато богів, ще в щось. Ну, я розумію, що поняття віри тут потрібно визначити. Зараз я почув відповідь, яка цитує 1 Івана 1,4. «Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх дорівнює беззаконня». Гріх – це беззаконня. Тобто, чи робить... То як любов може покривати гріхи? Як любов може покривати беззаконня? Чи можемо ми собі грішити, чинити беззаконня, порушувати Божі заповіді? Але якщо любимо, то вважати, що все інше неважливо.
Я люблю Бога, а живу собі як попало, як-небудь. Чи робить наша любов нас безгрішними? Я спеціально поставив так, щоб було складно відповісти, тому що а яка любов? А до кого любов? Тут багато нюансів, які можна розбирати і дати відповідь або так, або ні. І давайте поглянемо на біблійну історію. Господь давав через Мойсея заповіді, закон. І коли ми кажемо про беззаконня, це якраз часто згадується, уявляється саме порушення 10 заповідей, порушення інших заповідей, які описані у П'ятикнижжі Мойсеєвому або у інших частинах Біблії, які також містять певні настанови, те, що Господь заповідає. Виходить, що до того, як Господь дав якісь заповіді, якісь закони, які він 10 заповідей написав своєю рукою на скрижалі, промовив їх згори, до цього моменту закону не було. Ну, звісно ж, ні. Господь не просто придумав собі якісь правила, щоб дати їх людям і давайте оце робіть, а це не робіть. Ми розуміємо, що Господній закон, він є вираженням його характеру, його суті, його єства. І він, звісно ж, існував до того, як був написаний на скрижалях, до того, як був записаний у Тору Мойсеєм. Коли Ісуса Христа запитували, яка ж найбільша заповідь у законі, Він процитував повторення закону 6.5 та Левит 19.18, сказавши: «Люби Господа Бога свого усім своїм серцем, душею, єством». Це перша і найбільша заповідь. А друга, однакова з нею, Ісус каже: «Люби свого ближнього, як самого себе». Немає більшої заповіді над оці. Немає більшої заповідів однині над оці. Тобто в множині, оці дві. Тобто, по суті, заповіді є любов. Тут ми підходимо до ще одного розуміння, як саме любов покриває вина і гріхи. Тож виходить, дійсно, якщо ми маємо любов, можемо не сильно звертати увагу на інше. Адам і Єва, які проживали в раю в досконалому, ідеальному світі, коли ще не було гріхопадіння, чи грішили вони? Ну, звісно ж, ні. Бо нема гріхопадіння, нема гріха. Але хіба у них був прописаний закон не роби ось цього, не роби цього, роби ось це? Теж не було. Але у них була любов, яку Господь їм дав, і в тих умовах вони не могли інакше, окрім як виконувати всі закони Господні.
Вони не крали, тому що не було в цьому жодних причин, і у них навіть не було думки такої, щоб щось таке зробити. Наприклад, я от хочу сьогодні виконати в своєму житті ось цю ідею, яку ми щойно, яку ми читаємо, над якою ми роздумуємо, любов покриває всі вина. От я люблю Бога, я хочу йому поклонятися. І я, наприклад, собі думаю, що кожної середи це було би дуже зручно. Так, середа, саме цей день. Не якийсь інший. А от я собі придумав такий день. Якщо я буду кожну середу поклонятися Богові, я його люблю? Добре. Питання дискусійне. Давайте уявимо трошки інакше. Хлопець зустрічається з дівчиною, наречений, наречена, вони планують створити сім'ю. Ми одружились не так давно, відносно. Тому можу ще пригадати цей час, коли я хочу подарувати своїй дружині квіти. І що ж мені потрібно зробити? Мені потрібно обрати, яку ж квітку я їй подарую. Але якщо я її люблю і хочу зробити їй приємно, то я подарую їй ту квітку, яку вона любить. Якщо я хочу зробити їй приємно, я подарую їй те, що їй подобається, а не те, що подобається мені. Якби я хотів зробити приємно, але думав тільки про себе, я би подарував їй, можливо, набір ключів для машини. Ну мені ж це треба, я ж це люблю, крутити там щось. Ну, може, не в машині, може, набір викруток. О, це по моїй частині. Я би подарував своїй дружині набір викруток. Оце було би прекрасно. Вона була би щаслива.
Дружині подарував, а сам потім користується.
А сам ще й користуюся, ну бо мені це подобається.
То це нелогічно.
Так отож, це нелогічно. Тому ми не можемо сказати, що якщо я собі просто люблю Бога, то я автоматично не грішу. Тому що я не знаю, що є гріхом, а що не є. Якщо я хочу любити Бога, я маю знати, що любить Він, що йому подобається. Якщо я хочу мати з ним стосунки, значить, я хочу з ним, приділити йому якийсь час. А якщо я хочу приділити йому якийсь час, то я маю знати, який час він очікує, щоб я йому приділяв.
Деколи ми можемо поступати подібним чином. Але Господь нас розуміє і може прийняти це. Але коли Господь по своїй милості відкриває нам якусь істину, показує, що цього краще не робити, а краще робити ось так, то якщо ми Його любимо, ми будемо Його слухатися, тому що ми знаємо, що Він бажає для нас найкращого. Коли ми любимо, ми робимо так, як буде краще для інших. Якщо ми любимо ближніх, ми робимо так, як добре для них. Якщо ми любимо Бога, ми робимо так, як говорить Він. І нарешті вселенський масштаб, всесвітній. Як любов покриває всі провини, всі гріхи. Ніби вже обговорили і люби ближнього, і люби Бога, а що ще залишається? А є ще один момент, пов'язаний із любов'ю, яка буквально покриває гріхи. Любов Бога до нас. Не лише ми любимо Бога, але і Він любить нас. Ми говорили про нашу любов, що вона покриває провини ближніх. Ми говорили про любов до Бога, яка допомагає нам не грішити, тобто в певній мірі покриває гріхи, тобто їх унеможливлює частково або допомагає їх не робити. Але також є любов Бога до нас, попри те, які ми є, грішні, недосконалі, які ми робимо помилки, Господь все одно нас любить. Звісно ж, вираженням, втіленням цієї любові був сам Ісус Христос. Не лише Його смерть, але і Його життя – це вияв найбільшої любові у Всесвіті. Як же саме ця любов покриває всі наші вини, всі гріхи? Тому що ми читаємо у посланні до римлян, що усі згрішили і позбавлені Божої слави. Ми читали, що гріх – це беззаконня. Ми знаємо, що наслідком, платою за гріх є смерть. Смерть за гріх має відбутися. І насправді сам по собі гріх, він є розділенням з Богом, а Бог єдиний, хто має безсмертя, хто дарує життя. Якщо гріх є, він розділяє нас з Богом, він позбавляє нас життя. Він, по суті, і є смертю в певній мірі. Можемо так це сказати.
Перший розділ послання до Колосян, 16 вірш, говорить про те, що все створено Господом і все ним існує, стоїть. Тобто все завдяки Богу існує зараз. Якби не було Бога, як ми читали перший розділ Євангелія від Івана, усе через нього, на початку було Слово, і все через нього повстало, і все, що повстало, не повстало би без нього. Без Бога немає життя, гріх розриває нас з Богом. Тому наслідком гріха є смерть. Ми звикли чути плата за гріх смерть. Але кому хто платить? І яка валюта? Нікому. Це вираз такий, щоб людям було зрозуміло, що за гріх має бути смерть, але Ісус помер замість нас. І саме ця любов покриває гріх. І лише Господня любов може відмінити смерть. Ісус прийшов до нас, прожив життя, показавши приклад любові, про яку ми говорили до цього. Про любов між ближніми, про любов до Бога. Адже Він не лише був добрим, не лише повчав, не лише зцілював, але й сам виконав закон, проявивши у своєму житті любов до Бога, до Отця. І це не кінець. Ісус помер замість нас, взявши на себе наші гріхи, щоб померли не ми, а Він. Ми звикли говорити, Ісус помер за нас, за наші гріхи. За наші гріхи добре. Але я пропоную казати, що Ісус помер замість нас. Тому що це ми мали там бути. Ми мали навіть не народитися по великому рахунку, бо наші батьки теж були грішними. Ісус помер, щоб ми могли жити не просто так, а тому, що ми мали померти. Його любов покрила всі гріхи. Але і це ще не кінець. Потім Він воскрес для того, щоб ми мали надію, щоб ми не просто зараз прожили своє життя, знаючи, що Бог нас простив, але щоб ми також знали, що чекає нас, коли це життя закінчиться. Щоб ми мали надію на Воскресіння. І тепер завдяки Ісусовій смерті, Ісусовому житті та Його Воскресінню ми знаємо, як любити. Бо Він нам показав, що це можливо, і показав, як це зробити своїм життям і своєю смертю. А завдяки Його Воскресінню ми маємо надію, що ця любов не є даремною, що те, що ми любимо сьогодні, не закінчиться завтра, а продовжиться у вічності.
Сьогодні ми не можемо стати абсолютно повністю безгрішними, досконалими, чистими. Як би ми сильно не старалися, зі всіх сил би не любили. Але завдяки Воскресінню ми віримо, що наші старання і прагнення тут, вони не є даремними, тому що у посланні до Солунян ми читаємо, як апостол Павло каже: не всі ми помремо, але всі перемінимося. Коли тлінне зодягнеться в нетлінне, а смертне зодягнеться в безсмертя, гріховне зодягнеться у безгрішне, тоді збудуться написані слова: смерть поглинута перемогою. При другому приході Ісуса Христа наші тіла зміняться, померлі у Христі воскреснуть. І тоді нам не доведеться докладати зусиль, щоб любити, бо це буде нашою природою. Але те, що ми стараємося і прагнемо сьогодні і зараз, воно не є даремним саме завдяки цьому. Коли Ісус знову прийде, ми оновимось, ми ставимо іншими. Залишаючись собою, ми позбудемося схильності до гріха, до егоїзму, до гордості. Без завад відчуватимемо Божу любов до себе і зможемо самі любити повноцінно. Амінь. Звернімося до Господа в молитві. Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за те, що ми маємо Твою любов до нас, що ми можемо навчитися і потрошку вже сьогодні любити Тебе та ближніх. Допоможи, Господь, нам у цьому сьогодні. Допоможи нам кожного дня, наближаючись до Тебе, любити більше, щоб Твоя любов до нас, в нас і через нас покривала всі гріхи. Щоб ми не були байдужі, але були діяльні. Щоб ми не почувалися, не відчували, але кожного дня робили вибір любити Тебе, ближніх і приймати Твою любов. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти зробив для нас. І за те, що ми можемо вже сьогодні досліджувати цю безкінечно глибоку тему Твоєї любові для нас. Молитва в ім'я Ісуса, єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.